Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Діти, ви вже знаєте, що художня мова може бути віршованою і прозовою. Сьогодні ми торкнемося прози Володимира Капустіна, книги «Одна на цілий світ». Це результат його досліджень історії створення українських пісень. Одна із них «Там, де ятрань круто в'ється». Прочитаю у скороченому варіанті. В розкішній зеленій долині, залитій щедрим промінням сонця, Антон побачив кілька кремезних яворів, а під ними рясно охоплений білим цвітом кущ калини. Він пройшов кілька кроків і зупинився вражений. Не може ні з місця зрушити, ні слова сказати. Біля невеликого джерела стоїть тоненька, як лозина, вродлива дівчина. Вона вузенькою долонею набирала чисту воду, яка срібними струмочками стікала між її тонкими рожевими пальчиками на траву і квіти. Якусь мить дівчина стояла, задумавшись про щось своє потаємне, дівоче. Потім відламала калинового цвіту і вплела собі в чорну косу. Посміхнулася і ще гарнішою, звабливішою стала. Пружно завдала на плече коромисло і подалася з повними відрами до невеликого гаю, за яким біліли хати. Ішла впевнена в собі, гарна і горда, ні разу не озирнулася. Все це для Антона промайнуло ніби в якомусь дивовижному сні. Довго дивився вслід дівчині. Тоді підійшов до джерела, припав гарячими вустами. А вода була така смачна, холодна-холодна, аж терпли зуби. Пив і ніяк не міг напитися. З нього ж щойно брала воду, пила її вишневими вустами чорнобрива юна степовичка. Ятрань, таке пекуче і співоче слово. Як ти врізалось глибоко в серце, не даєш спокою.
Ятрань. Я обов'язково повернусь сюди і знайду свою омріяну козачку. Отак міркував Антон. Через 3 роки він знову повернувся у степовий край над річкою Ятранню, щоб розшукати ту єдину, що колись побачив біля джерела. Він повернувся не сам, а з піснею про свою першу і незабутню любов. Там, де Ятрань круто в'ється, з-під каменя б'є вода. Там дівчина воду брала, чорнобрива молода.